Слава Україні! Детальний огляд, як працює відпускний квиток, заповнення його по шаблону. Почнемо з того, є шаблон відпускного. Він має такий вигляд. Це змінні, які сюди будуть потрапляти з нашої таблиці, з нашої бази даних. Тобто їх можна змінювати, додавати. Є папка з готовими документами, це куди будуть попадати готові документи. Це все вибирається. Є вкладка «Відпускний», і це вже насправді останній момент. Вибирається, де лежить шаблон, чи заповнені таблиці даними, треба поставити галочку, вибрати папку для збереження файлів, також вона вибирається, і шаблон для створення назви файлів. Тобто можна використовувати поля, це ті, що в ось таких дужках, або прописувати щось своє, наприклад, там слово «відпускний». От, і вибрати, в якому форматі зберегти документи. Наприклад, в форматі Word. Тут є поле в самій таблиці, що ми хочемо створити. Наприклад, для Петрика. Натискаємо «Створити файли». Окей, от він для Петрика створив відпускний квиток. Можна вибирати або PDF, або Word. Після того, як ми вже створили людині відпускний квиток, тут пропадає слово «так». Тут є приховані поля, які автоматично розраховуються. Наприклад, з дати реєстрації розраховується день, місяць і рік автоматично, щоб не прописувати це вручну, але в такому вигляді записується відпускний квиток. Номер реєстрації, підрозділ, він ніде не вказується відпускному, але оцю базу даних можна також використовувати, власне, як базу даних по відпустках, хто коли був. Тому було б зручно підрозділ знати, з якого підрозділу людина. Звання, прізвище, ім'я по батькові, формується скорочено, прізвище, ініціали. Вибирається вид відпустки. Вид відпустки в налаштуваннях, тут є довідники, отут заповнюється. Але заповнюєте як, ніби після слова «у». У частину щорічної відпустки, у відпустку за сімейними обставинами і так далі. За який рік, адреса або адреса відпустки, просто прописуєте, куди їде військовослужбовець. Це поле розраховується автоматично, також вказується, з якого числа, також розбивається кількість днів, це кількість чистих днів, це дні на дорогу, це технічна інформація, якщо з урахуванням одної, то доби, якщо з урахуванням 2, 3, 4, це діб. Святкові вони також розраховуються автоматично, але якщо тут не стоїть воєнний стан. Якщо тут стоїть ні, то тоді вони додатково треба заповнити свята. На 2024 рік я це вже зробив. От, якщо ми тут ставимо ні, і давайте виберемо, де є свята. Наприклад, п'ятий місяць. Три свята. Візьмемо, наприклад, цю людину з 1 5-го, 24-го на 20 діб, ну от уже дні на дорогу 2 і ще 3 святкових. Якщо ми ставимо в налаштуваннях так, тут не рахуються святкові. Тут скільки всього діб підраховує, по яке число само розраховує, також розбиває для відпускного. Коли прибути визначається наступний день за кінцем відпустки. Номери ВПД, якщо такі є, дата наказу, номер наказу, це для зручності. Так, а далі оця вся частина, вона заповнюється автоматично. Також тут є примітка, що людина у відпустці станом на сьогодні. Так, давайте повернемося, як заповнюється загальні налаштування. Натискаємо загальні налаштування, пишете найменування військової частини, код ЄДРПОУ, адреса військової частини, населений пункт, також це важливо, так, посада начальника, звання, чи діє зараз воєнний стан, якщо так, то натискаємо так, якщо ні, пишемо ні. Все. І в нас попадає сюди ця інформація. Її в будь-який момент можна змінити, не обов'язково з цього пункту, можна тут вручну поміняти, якщо щось там міняється, наприклад, ТВО командира чи ще щось. Далі йде, як ми додаємо людину сюди, додати відпустку, дата реєстрації відпускного квитка, номер реєстрації, записуєте номер, підрозділ вписуєте, звання, прізвище, великими буквами я бачу пишуть. Окей. Вид відпустки, тут можете вписати, але краще пропустити, того що там з випадаючого списку простіше буде вибрати. За який рік, пишете рік, адреса відпустки, з якого числа прописуєте, кількість днів відпустки без святкових і днів на дорогу. Наприклад, 25 днів на дорогу, наприклад, хай буде 1, ВПД немає, введіть дата наказу і номер наказу. Ці дані, які треба, щоб вони були заповнені, плюс вибираємо відпустку. Все прописується, 26 діб, ну всього, виходить 25 ми йому дали і 1 на дорогу. Так, тут все прописано. Це ми приховаємо технічну інформацію.
Так. І тут ще є підказка, що не заповнили державні свята поточного року, це може призвести до неправильного підрахунку днів відпустки. Ну, це на період воєнного стану, це не актуально. Все, можете декілька людей заповнити. Наприклад, ще візьмемо. Створити відпускні квитки. Тут шаблон отакий, йде індекс, тобто номер, прізвище, ім'я по батькові. Вибираємо, наприклад, Word, створити файли. Так. Все. Вам залишається тільки надрукувати. Ну, це ті, що ми сьогодні створили. От. З 12 по 6. От. Київ. З'явиться 7. В принципі, все. Також є вкладка «Звіт», підрозділ, прізвище, ім'я по батькові, з якого по яке число, і можна відібрати тільки тих, хто у відпустці, якщо класнути сюди. Тут по підрозділах, ну також можна тут фільтрувати по підрозділах, прямо тут фільтрувати. Щоб придбати такий шаблон, пишіть в Telegram.